Раніше тут був тир, а тепер облаштували найпростіше укриття. Капремонт завершився в грудні минулого року. Здійснювали його за кошти місцевого та державного бюджетів. Але укриття ще не введене в експлуатацію. Сховище розташоване в одному з корпусів гімназії. Там працює і спортивна школа. В навчальному закладі кажуть, намагалися створити тут безпечний простір для перебування під час повітряних тривог не лише для педагогів і учнів, а й для людей, які мешкають поруч. В укритті облаштована санітарна кімната, якої раніше взагалі не було. Є баки для технічної води та куточок надання домедичної допомоги. Також є навчальна локація для творчості та відпочинку.
Куточок усамітнення, локація і відпочинку. Тобто в кінці цього приміщення є коврики, на яких можна і сісти, присісти, є навіть підготовлений мати майданчик, де можна і прилігти, якщо є така потреба.
Вхід до основного приміщення, в якому облаштоване укриття – один.
Тому що це приміщення тиру, і тут навіть на початку будівлі школи не було ніяких інших входів. А щоб попасти сюди, працював завжди вхід через стрілкову школу. Зараз ми облаштували і зробили цей вхід під час ремонту додатковий, який вважається центральним, який завжди відкритий, тому що через нього проходять наші чергові. На початку війни ми прихистили тут, прихищали до 800 осіб, і всі приходили навіть з домашніми тваринами, тому всім вистачало місця, всі були задоволені.
Пані Вікторія мешкає в сусідньому будинку, тому й приходить зі своєю онукою до цього укриття під час повітряних тривог. Але 23 січня зранку потрапити туди одразу не змогла, оскільки, за її словами, двері були зачинені. Так було вже втретє. До того ж, в основному приміщенні вона ще не була, розташовувалась разом з іншими в коридорі.
Щоб туди попасти, тривога, я з дитиною, люди, другі жінки з дітьми теж. Ну, там дітки постарші, звісно. Ми постійно стукаємо, щоб туди зайти. Вчора, блін, прийшли, оце в тому коридорі, в якому ми там проходили, щоб попасти. Оце ми взагалі не бачили, в очі не бачили. Ми бачили отой коридор. От я сюди спускалась вчора третій раз. Два рази був в состоянии ремонту, третій раз оце вчора, ну там стояла одна лавочка. Ми коли з онучкою спустились, нам уже сісти було нікуди. Було тут дві жіночки, вони мені пояснили, що нам страшно нам відкривати, тому що ми тут якби дві жіночки. Підождіть, є рішотка, є двері, є рішотка. Ну хоча б двері можуть, щоб відкрити та крикнути, щоб не тарабанити ці двері.
Я так думаю, що це мешканка якраз та, яка тільки почала ходити, тому вона знає про один вхід в той час, як існує обов'язково відкритий додатковий, тому що через це той вхід, який контролює працівник гімназії. В грудні вона не могла заходити сюди без проблем, тому що тут були ремонтні роботи, і ми на першому поверсі розташовували і пропонували їм спуститися тільки в коридор. Звичка, яка напрацьована за 3 місяці, вона і спрацювала, що її запросили в тому числі в укриття, не заходячи в це основне приміщення. Там були двері прикриті, да, вони відчинені, навіть ключі в дверях, ми їх не виймаємо. Людський фактор. Відкрили, все зробили, ну, можливо, не Моментно, коли людина підійшла. Зараз ми це врахуємо, знову проінструктуємо всіх, тому що інструкція була, і ми знаємо, що мають бути відкриті всі двері.
Відео прикрого інциденту, що стався у школі, розлетілося соцмережами. Розібратися в ситуації, що склалася, прийшли представники міської влади.
У мене неоднозначне враження від того відео. Я сьогодні пройшовся з директорами департаментів. Ну, десь є і перебільшення або недорозуміння співробітників і школи, і ДЮСШ, це було видно. Мене дуже вразило спілкування, саме спілкування цих працівників з населенням. Ми розуміємо, що у кожного є психоемоціональний стан, як у населення, так і у працівників. Я думаю, що ми по всій системі вже разом з представниками орендних організацій, користувачів проведемо ще раз інструктаж щодо поводження алгоритму дій під час повітряної тривоги, під час супроводження людей, під час реєстрації. Це не прийнятно, якщо під час повітряної тривоги саме йде в першу чергу реєстрація, а потім допуск людей до укриття. То ми над цим ще попрацюємо.
Звертаю увагу всіх керівників закладів освіти міста Запоріжжя, що безперешкодний доступ населення до закладів освіти, де є укриття, цілодобово, в незалежності від того, який на сьогодні процес там відбувається. Чи відбувається введення в експлуатацію завершений КАП або поточні ремонтні роботи, частину приміщення робимо. Ми навіть продумуємо з підрядними організаціями, частина вільна для доступу, щоб могли люди просто скористатися і під час повітряних тривог бути в безпечному місті.
Укриття розраховане на 50 осіб. В коридор є два входи з вулиці і ще екстрений вихід. А ось основне приміщення укриття можна потрапити тільки через сам коридор. Додатковий вихід не був передбачений проєктом. В закладі зазначають, нині дозвіл на його облаштування проєктанти не дають. Кажуть, необхідна додаткова експертиза. У разі його наявності в укритті можна було б розмістити до 500 людей. Також в цій школі обговорюється питання щодо можливості навчання в змішаному форматі. Половина батьків, які нині в Запоріжжі, підтримують, аби їхні діти навчалися за такою системою.
Вчителі скучили за учнями, учні скучили, ми готові приймати. Тим більше, що ми будемо переходити в статус школи ліцею, який має на сьогоднішній день 5 десятих класів, 5 одинадцятих. Це діти, які мають готуватися до вступу, тому ми радо зустрінемо тут і готові працювати з ними офлайн, очно, безпосередньо в закладі освіти.
За дорученням очільника міста щодо прикрого інциденту, що стався у школі, розпочалося службове розслідування. З результатами обіцяють ознайомити громадськість. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.